Усім привіт! Сьогодні хочу записати таке відео. Я не дуже часто записую такого формату звернення, але, як показала моя практика, я бачу, що люди зовсім не розуміють, скільки вони вживають білку в своєму раціоні. Прорахувати це дуже легко, є такий додаток, принаймні я в своїй роботі користуюся як Fat Secret, і ви можете знайти там продукти, які ви споживаєте, і додаток вам одразу показує, скільки там по БЖВ і яка калорійність вашого раціону. Тому беремо, відкриваємо додаток, вбиваємо продукти, які ви використовуєте зазвичай на сніданок, обід, вечерю, всі безпосередньо ваші прийоми їжі враховуєте і дивитеся, скільки ви білку спожили за день. Нарощувати м'язи можливо тільки якщо білку є достатньо для організму. Якщо ви не покриваєте базові потреби організму в білку, то, на жаль, ваша м'язова маса буде знижуватися і, відповідно, ваше тіло буде виглядати так, як воно виглядає, коли за ним не доглядають. Усе потребує догляду. Не буває такого, що ви купили автомобіль, їздите на тому автомобілі, не вкладаєтеся в нього, і він вам служить. В автомобіль треба також вкладатися. Ваше тіло – це той самий автомобіль, який потребує палива, і якщо ви заливаєте туди будь-що, ви на виході те і отримуєте. Прорахувати, в принципі, калорійність білки, жири, вуглеводи дуже легко. Ви можете користуватися будь-якою формулою, яка є в інтернеті, є їх всього лише дві. Якщо ви не робите нічого, якщо ви займаєтеся бездіяльністю, то не дивуйтеся, що і тіло виглядає так, як ви про нього потурбувалися. Тіло нам дається всього лише один раз на все життя, інструкції нам ніхто не докладав, використовувати його ми вчимося на свій власний розсуд. І що б я радила, це, звісно, прислухатися до свого тіла. Перейдемо безпосередньо до демонстрації моєї тарілки. Це мій сніданок сьогоднішній. Тут, до речі, достатньо клітковини, тут вже половина моєї добової норми. І це дуже важливо споживати достатню кількість клітковини для нашого імунітету, для нашого здоров'я і для кишківника, від якого, до речі, залежить наш імунітет. Дивимося, що рослинний білок – це квасоля і цільнозерновий хліб, там також міститься білок, і тваринний білок – це лосось, моцарелла і також яйце. Я зробила паштет, збила з авокадо. Також, як ви можете побачити, там є мандарина. Це вже був десерт після їжі на тарілці, мандарину не видно. Вибираємо сьогоднішній день, щоб показники були за сьогодні. Як показано, я виконала 55% своєї мети. По калорійності можна подивитися по вуглеводам, жирам, білкам, по продуктам в кожному продукті. Так, ви можете навіть спланувати свій раціон і підкоректувати, якщо вам потрібно десь більше білку, більше жиру там, чи ще чогось. Ось ви бачите і по клітковині, і по іншим показникам. Білки, жири, вуглеводи так само. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви дійсно хочете мати гарне тіло і хороше здоров'я міцне, не забувайте про важливість білку на вашій тарілці, тому що білок дійсно приймає участь у всіх процесах організму, і він дуже важливий.
Не лише для побудови м'язів, а й для побудови клітин, для вашого мозку, забезпечення нормальної життєдіяльності організму. Він є будівельним основним матеріалом для наших тканин, включаючи не тільки м'язи, кістки, а й шкіру, волосся, нігті. Ферменти та гормони також забезпечуються і регулюються безпосередньо білками. Транспортування та зберігання речовин по всьому тілу, таких як, наприклад, кисень, гемоглобін, жири та вітаміни. Також деякі білки беруть участь у зберіганні певних молекул, антитіла, які допомагають боротися з інфекціями, і є білками. Достатнє споживання білка необхідне для сильної імунної системи. Також білок сприяє відчуттю ситості після їжі, і це може допомогти контролювати апетит, підтримувати вашу здорову вагу. І може також виступати як джерелом енергії. Ми знаємо, що основне джерело енергії – це, звичайно, вуглеводи та жири, але іноді організм може використовувати білок для отримання енергії, особливо під час тривалої фізичної активності або при недостатньому споживанні інших макроелементів.